Ну що, мої дорогенькі, з першим днем літа. Ну і з подорожчанням на електрику. Вітаю, не знаю, вітати чи що це робити, але що маємо, то маємо. Так як у мене отака морозильна камера на 420 літрів, якою я користувалась дуже багато часу, багато років, вона мене дуже сильно виручала, так? І я завжди звикла закуповувати м'ясо, робити багато-багато всякої заморозки, все. Зараз це вже робити не буду, ну, бо я не з такої багатої сім'ї. Так що моя тепер задача це все вигрузити звідти, що в мене там було, і овочі, і фрукти, і м'ясо, все-все повигружати і помістити в один невеликий холодильничок і камеру холодильну, морозильну на три відсіка. Що влізе, в першу чергу це м'ясо, а що не влізе, пороздаю там овочі там, чи фрукти, там, пороздаю. Не буду більше нічого замороджувати. Що влізе, то влізе сюди. Все, більше ніяких не буду робити таких закупівель. Є варення, буду варити компотики взимку, якщо що, дай Боже, доживемо до зими. Все буде добре. Так, починаю працювати. Вигружаю всі ящички, виносю з фрукточкою, з м'яском і буду вирішувати, що залишаю, а що треба пороздавати. Так, вирішила поки що не відчиняти. Хай тримає поки холод, скільки тримає. Ой, ой. Ось у мене всяка фрукточка тут. От. Зелень всяка. Буду ще зараз все викладати. Ось такий у мене безлад зараз на кухні. І зараз я буду поміщати це все в такий старенький холодильничок. Що влізе, то влізе. До речі, що я буду і далі робити, так це замороджувати стрючки, оці стріли чесничку молодесенького, оце я його перемалую і на зимку. Це дуже класно. Добавляти везде. Я його везде. У мене є отакий от казаночок, який у мене ще від бабусі залишився. Він уже що тільки не побачив, везде беру. І оце я додаю сюди оцей чесничок. Яка це смакота? Нереально. До війни купила ще цей холодильник, думала робити ремонт, а зараз він стоїть, на ньому навіть муха не сиділа. Тепер бажання просто вижити, хай стоїть.